Єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Infirmity.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. And let us pray together. I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The resurrection of the body and life everlasting. Let us pray for the eternal repose.
Молімося про вічне життя для святішого Отця Франциска. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Patri Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc Semper, et in saecula saeculorum. Amen.
The first glorious mystery
Перша славна таємниця Воскресіння Ісуса Христа.
from the Gospel according to Saint Mark.
Молімося в наступних намірах.
Jesus rose from the dead early on the first day of the week
За всіх, хто втратив надію, щоб повірили у силу Воскреслого.
to Mary.
За наших воїнів, щоб Христос став їхньою твердинею.
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the Gospel by their words and actions, and through the intercession of your Holy Mother, we pray for the grace of peace.
За мир, який приходить через перемогу Божої любові. За родини, що втратили близьких, щоб знайшли в Ісусі розраду. За церкву в Україні, щоб була свідком Воскресіння навіть у часи страждання.
Who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Come, thy will be done.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Trespasses, as we forgive those who trespass against.
And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is with thee. Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
the second glorious mystery
Друга славна таємниця – Вознесіння Господнє.
from the Gospel according to Saint Luke.
Молімося, щоб ми завжди прагнули небесного, не втрачаючи пильності на землі.
Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them.
Молімося за тих, хто ввійшов у вічність, щоб осягнули небесну славу.
As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven.
За провідників України, щоб керувалися Божим світлом.
They did him homage and returned to Jerusalem with great joy.
За всіх волонтерів і жертводавців, щоб знали, що їхня праця йде вгору.
And they were continually in the temple, praising God.
За дітей, щоб випростали, щоб виростали з поглядом піднесеним до неба.
O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession of the Holy Mother, grace of hope.
За тих, хто відчуває порожнечу, щоб досвідчити близькість Ісуса.
Our Father, who art
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
thy will be done on earth.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
The third glorious mystery.
Третя славна таємниця – зіслання Святого Духа.
From the Acts of the Apostles,
Молімося в наступних намірах. За єдність усіх християн, особливо в Україні, за сміливість свідчити Євангеліє у важкі часи, за всіх, хто втомився, щоб Святий Дух оновив їхні сили, за молодь, щоб відкрила в собі дари Святого Духа, за отців і матерів, щоб провадили дітей у вірі. Молімося про навернення ворогів, бо Дух здатен перемінити найжорстокіші серця.
Proclaim.
І за те, щоб Україна була країною Божої правди, а не людської вигоди.
O Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
O Mary,
Pray for us who are recourse to thee.
the fourth glorious mystery, the Blessed Virgin Mary, the Gospel of Saint John.
Четверта славна таємниця Успіння Пресвятої Богородиці. Молімося за всіх, хто наближається до смерті, щоб не були самотні.
Do not let your heart be troubled. You trust in God, trust also.
Молімося за гідне завершення життя для кожної людини, за тих, хто сумує, щоб Марія принесла їм мир, за медиків, які супроводжують хворих до останнього подиху, за нас, щоб ми жили з поглядом, зверненим до неба, за церкву, щоб була матір'ю для всіх, хто шукає притулку,
Father's house, there are many places to live in. I am going now to prepare a place for you. And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am. O Lord, we pray for all the members of our families and communities, especially for those who are most in need of divine mercy, and through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace of final perseverance and a happy death.
і за спокій у серцях українців серед тривоги і втрат.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
come, thy will be done
And forgive us our trespasses, as we trespass against us.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou, and blessed is thy
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
and blessed is
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O
О Марія без гріха первородного зачата.
For us who are recourse today.
The fifth glorious mystery, the coronation of the
П'ята славна таємниця – коронування Марії на Царицю неба і землі.
A great sign appeared in the
Молімося за заступництвом Пресвятої Діви Марії, щоб вона обіймала весь наш народ у своєму серці,
under her feet, stars.
за те, щоб у наших серцях завжди царював Бог, за родини, щоб були маленькими царствами любові, і за мир в Україні через заступництво Цариці миру, а також за відвагу жити святістю у щоденності.
Those who have been their faith through the the grace of our Father.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата,
let us pray.
молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
The Lord
Господь з вами.
And with your spirit.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Our Lady of
Богородице з Люрд, молись за нас.
Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Свята Бернадето, молись за нас.
Father and of the Son and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you very much for watching us.
Щиро дякуємо за цю спільну молитву Розарію.
Means uh, that uh, spiritual closeness between us.
Нехай сила слави Воскреслого Ісуса просвічує наші вулиці, домівки і серця.
Thank you all those who are present here, dear fellow pilgrims and the leaders of today's uh, prayer walk, community of Timor East, uh, Indonesia, Europe, uh, Ireland.
Нехай Марія, Цариця неба і землі, покриє Україну своїм омофором і принесе довгоочікуваний мир.
Uh, thank you very much.
До нової зустрічі у молитві, у вірі, в надії, яка ніколи не помирає.
Have a wonderful afternoon.
З Богом!